Не було мене в Києві десь тиждень. Приїжджаю додому, а тут як після бомбардування. Вся ця свистопляска почалася ще весною. Я вже трішки розповідала про це. Руйнують і кидають на довгий час. Територія, яку зачищають, немаленька. Це десятки магазинів, аптеки, кав'ярні, фірмовий магазин «Рошен», до речі, ось в такому виді зараз. Немаленький був магазинчик. Що далі, невідомо. Чергові клумби, як з цього боку метро. Що б там не було, які фантазії благоустрою, але десятки людей залишилися без роботи. І навколо нескінченні срачі.